Доброго дня, шановні журналісти та прихильники гурту «Жадан і собаки». І я хотіла задати перше питання. Нещодавно ви, Сергій, і колеги з гурту приєдналися до бригади «Хартія». Що спонукало вас прийняти таке рішення приєднатися до лав бригади?
Спонукало нас, ну, те, що те саме, що, мабуть, спонукає тисячі наших співвітчизників сьогодні доєднуватися до сил оборони. Розуміння того, що ми там будемо на своїх місцях, що сьогодні так чи інакше ми маємо захищати свою країну. Ми до цього поставилися відповідально, ми не стали чекати прийняття закону про мобілізацію, а наперед, власне, визначилися із підрозділом, до якого хочемо приєднатися, із нашими обов'язками, з нашою роботою, і тому, власне, так все і сталося. Бригада «Хартія» для нас дуже близька, ми стояли при витоках її створення, це наші друзі, це наша родина від весни двадцять другого року, ще коли це була просто Д Ф Т Г. Я пам'ятаю перші місяці повномасштабного вторгнення ми в Харкові для них купували все, починаючи від одягу і взуття, закінчуючи старлінками, дронами, машинами, все закуповували. Підрозділ розростався, збільшувався, перетворився на батальйон, потім було велике переформатування в бригаду. В якийсь момент просто це питання, воно було логічним, питання доєднання саме до цього підрозділу.
А як змінилося ваше повсякденне життя після того, як ви вступили до лав бригади?
Ну, якщо подивитися на нас от прямо тепер, то може скластися враження, що не змінилося, та ми далі на фестивалі. Але якщо говорити серйозно, ну, безперечно, змінилося. Ми військовослужбовці, ми військовозобов'язані, ми, власне, у нас є командир, у нас є обов'язки, які, які ми, власне, виконуємо.
А що б ви б могли порадити тим артистам і громадянам, які хочуть вступити, ну, до лав Зе Се У?
Я би порадив ставитись до цього серйозно, не пускати це на самотік і розуміти, що ти можеш робити, де ти можеш бути ефективним, де ти будеш на своєму місці. І доки є в тебе можливість обирати підрозділ, краще цією можливістю скористатися.
В продовження того питання, яке щойно поставили, і вашої відповіді, ви кажете, поки є час. Тобто ви розумієте, що війна не закінчиться, і ми всі пройдемо через лави Зе Ес У, і тому краще дійсно проходити зараз і навчання, і шукати себе у військовій справі і цивільним повсякчас.
Знаєте, я не люблю голосних заяв про те, що ця війна надовго і про те, що ми всі будемо в Зе Се У. Не люблю займатися якимись такими популістськими заявами, але мені здається, що в ситуації, коли країна дійсно перебуває в стані важкої, тяжкої війни, яка сьогодні стосується дослівно всіх, і східняків, і західняків, і мешканців інших регіонів, справді розумно і логічно щонайменше пройти якийсь вишкіл, підготуватися, бути готовими. Тим більше зараз дуже багато можливостей. Зараз багато курсів, які роблять і самі підрозділи, і роблять волонтерські групи. Це серйозні, серйозні вишколи і для пілотів Б П Л А, і по такмеду, і просто якась загальна підготовка. Повірте мені, це дуже знадобиться. Якщо коли ви опиняєтесь на полігоні, а у вас перед цим три місяці веселого життя в барах і відсутності, відсутності походів на стадіон, це може бути важко. Я говорю не про себе, тому що як, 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 як це не дивно, ми то, ми то виявилися підготовленими, тому що попри весь, весь наш імідж, ми то спортом займаємося, і нам якраз було доволі, доволі нескладно все це пережити.
Все, ну тепер по справі. Мене звати Льоша Донцов, портал Музвар про музику. А ви нещодавно презентували на одній події класну колабу, там і Карпа була, ну, коротше, велика команда людей вийшла на сцену, заспівали Вафлі Артек. А що цікавого, нестандартного ми почуємо сьогодні на Файному, а, і, можливо, чи вийде офіційно, чи не вийде офіційно реліз такої великої колаби, яку ми вже почули на стрімінгах і так далі.
Ага, значить, дивіться, сьогодні у нас, в принципі, програма то буде більш-менш класична. Це та програма, яку ми грали в зимовому турі, тому що у нас піврічна була пауза, піврічна перерва. Ми багато чого робили навесні, власне, до того моменту, як ми мобілізувалися. І я думаю, що ближчим часом вас очікують сюрпризи. Я про них сьогодні не буду говорити, але от музично ми будемо грати, в принципі, наші речі з зимового туру. Але чим, чим сьогодні концерт буде знаменитий і неповторний, не побоюсь цього слова. У нас сьогодні абсолютно нова наша ритм-секція, тому що нам зараз важко зібратися, важко всіх знайти. Наш барабанщик зламав руку, Віталік, да, здоров'я йому, щастя, одужання.
Вчора.
Тому у нас сьогодні новий барабанщик, у нас сьогодні новий бас-гітарист, у нас сьогодні до нас приєднався Саша Приженков, наша туба, і він з нами не завжди грає, це тубіст Національної опери України. Ми його завжди щасливі бачити. Ну і будуть, звичайно, запрошені гості, ви їх сьогодні на сцені побачите.
Якщо ми всі погоджуємо, що основною метою діячів культури на сьогодні є акумулювання ресурсів на підтримку сил оборони, то я хотів би розглянути другорядні, але не менш важливі. А саме, які ще цілі перед собою сьогодні ставить культурний сектор задля того, щоб бути ефективним та відчувати себе реалізованим?
Ви знаєте, я не зовсім згоден. Мені здається, що підтримка Збройних сил, підтримка сил оборони – це щось таке, що має бути, в принципі, зараз апріорі прописане в будь-якій нашій діяльності, але сказати, що сьогодні всі культурні процеси мають зводитись до того, щоб збирати кошти, мабуть, це не зовсім правильно. Це не зовсім щиро буде, і ми це, я думаю, чудово розуміємо. В цьому є певний популізм, тому що Подивіться зараз на всіх фестивалях, на всіх концертах, на всіх, їх не так багато, їх майже немає, та, але на тих, що відбувається, дуже багато військових. Ну, очевидно, вони ж приходять не для того, щоб акумулювати на себе кошти. Вони приходять для того, що культур, культурна складова, культурне життя, а воно ж про що? Воно про наповнення енергією, про обмін енергією, про, власне, про це відчуття, відчуття якоїсь сили, про відчуття якогось сенсу в тому, що відбувається. І, в принципі, зводити роль культури лише до таких якихось прагматичних речей, як наповнення кошиків, та, мабуть, це трішки принизливо для культури. Мені здається, це ставлення до культури як до чогось додаткового, як до чогось, що йде після прогнозу погоди, воно не дуже правильно, воно не дуже коректне. Тому що справді культура, вона ж є настільки ж важливою, невід'ємною частиною нашого життя, як, я не знаю, як наші уявлення про якісь там родинні зв'язки, як наші уявлення про освіту, як наші уявлення, не знаю, когось про стосунки з Богом і так далі. Це речі, які є сенсовними, які або дають нам сили, або цієї сили нас позбавляють. Тому я би так якось не легковажив, не легковажив, в принципі, можливостями і завданнями культури сьогодні. Але зрозуміло, що будь-який культурний захід, зрозуміло, що будь-яка культурна ініціатива сьогодні так чи інакше мала би в собі от тримати цю волонтерську благодійну складову. Мені здається, це чесно, це справедливо, так і має бути. Наш фестиваль відбувається завдяки нашим військовим, які тримають сьогодні лінію фронту. Тому забувати про це, нехтувати цим теж неправильно.
Тоді в продовження цього я хотів би запитати, яке сьогодні основне досягнення української культури за період повномасштабної війни?
Яке досягнення? Та те, що сьогодні... Тобто, якщо говорити в цілому, говорити якось більш узагальнено, філософсько, мені здається, те, що українські книги далі читають, українську музику слухають, українське кіно дивляться, те, що все це функціонує, те, що це далі продукується, мені здається, це вже є великий, велике досягнення. Те, що в умовах великої війни, страшної війни, такої тотальної війни, яка сьогодні стосується всіх, культура не замовкла, що вона далі намагається продукувати якісь сенси і далі намагається щось пояснювати і відрефлексовувати ці страшні речі, мені здається, це вже велике досягнення. А крім того, ну, можна назвати якісь конкретні речі, скажімо, те, що наклади українських книжок, наскільки я знаю, за минулий рік виросли в два з половиною рази, мені здається, в умовах війни це справді такий невеличкий подвиг. Те, що відбувається, відбуваються якісь театральні постановки, які стають подією в культурному житті, те, що видаються книжки, які обговорюються, те, що з'являються фільми, які отримують міжнародні відзнаки на кінофестивалях, все це за умов війни, за умов, власне, цих от реалій, в яких ми перебуваємо. Мені здається, це багато чого свідчить позитивно про нашу культуру, яка, власне, показала, що вона не є якоюсь інфантильною, не є неспроможною реагувати на ці страшні виклики.
Культура ж так чи інакше вона залучена до інформаційної війни, пропаганди та контрпропаганди.
Які практики інформаційної війни нам би було варто перейняти у нашого ворога?
Слухайте, я вам навіть більше скажу. Та, якби ми говорили з вами про це, ну, кілька років тому, навіть під час АТО, мабуть би, мабуть би якось і язик не повернувся сказати, що культура – це елемент пропаганди. Та, безперечно, елемент пропаганди. Саме існування України – це елемент пропаганди. Чому, власне, наших ворогів це так от і дратує? Ми всі є великою, великим, власне, викликом нашому ворогу. Це, мабуть, слід розуміти. А чого слід вчитися? Послухайте, слід захищати свій інформаційний і культурний простір. Тому що, ну, відбуваються якісь речі, які, які дуже дивні, які важко пояснити і які, ну, мабуть, і не варто пояснювати, їх просто потрібно викорінювати. Коли на третьому році Великої війни громадяни України далі пасуться в російському інформаційному полі, ну, очевидно, це свідчить не так про російське інформаційне поле, як про громадян України, які позбавлені просто елементарної інформаційної гігієни і, в принципі, якихось навичків критичного мислення. Це страшенно послаблює, тому що людина, яка зранку начитується російського твіттера чи передивляється російського ютуба, який, здається, вже зник, да? З вчорашнього дня, здається, немає. Ну, це нам великий плюс. Росіяни за нас роблять нашу роботу. То зрозуміло, що під вечір цієї людини розвиваються гострі приступи зрадофільства, і вона починає шукати зраду, зраду у всьому, що відбувається, і зрозуміло, що це не на користь нікому. Це якісь такі елементарні речі, і дуже дивно, що от, власне, на третьому році повномасштабної війни їх можна зауважити, їх потрібно якось коментувати.
Ми звикли до такої якоїсь українськості дуже рафінованої, іноді дуже сильно літературно правильної. Зараз під час повномасштабного вторгнення з'явилася потреба в лайці, в якісь таких іноді експресивних позивах. І нещодавно на одному фестивалі відбулася ситуація з однією артисткою українською, яка вилаялася. Україномовне середовище відреагувало доволі позитивно на цей момент, але загалом цій співачці довелося навіть іти до суду. Як ви ставитесь до цієї ситуації, взагалі до ситуації з того, що Україна зараз переживає період експресії в, навіть в культурному просторі?
Ну, послухайте, ну ви ж трішки лукавите. Ну, українці реагували ж не на нормативну лексику, а на те, на що вона була спрямована. Очевидно, там це питання декомунізації, давайте, давайте будемо відвертими, та, давайте не грати в ці ігри. А стосовно експресивності, та ні, ну ви ж самі, самі ж сказали, що це не зовсім так. Ну, я думаю, якби тут сидів Лесь Подерв'янський, він би сильно здивувався. Якби ви сказали, що українці почали матюкатися під час <laughs> повномасштабної війни. Мені здається, ця бурлескність, травестійність, вона, в принципі, притаманна українській культурі. Я би, я би сказав, що це наше таке барокове відлуння, яке Завжди в якихось найкращих, найцікавіших виявах культури поєднувала так звану високу культуру з так званою культурою низовою. Що би не сталося, якщо ми всі виживемо, якщо наша безнадійна цивілізація виживе, через п'ятдесят років у нас будуть якісь підручники, антології з української літератури, то там поруч із Котляревським обов'язково буде Подерв'янський, і це буде справедливо. Але до того, що, знаєте, для мене це все трішки раніше почалося, це усвідомлення того, що щось змінилося. І так, як було, вже не буде, і, мабуть, і не треба, щоб було так, як було. Пам'ятаєте, коли в нас було, це в нас що, було тридцять років незалежності, двадцять перший рік, здається, останній, останній рік до Великої війни, і був великий концерт, державний концерт на рівні президента, тридцять років незалежності, тридцять пісень незалежності, пам'ятаєте? І я дивився, дивився, і якось, ну, дивився, я не дивився, насправді, тому що мені це було не цікаво, але там був один момент, це коли вийшли брати Гадюкіни і заспівали, заспівали «Файне місто Тернопіль». До речі, до файного міста, до сьогоднішнього фестивалю. І та, я зустрів човіху, і шістнадцяти не було, <laughs> зовсім малолетка, але в ліжку як акула. Президентський концерт на День Незалежності України. Я зрозумів, що да, щось змінилося. І ці от старі, старі коні, мастодонти і мамонти, себто Кузя, покійний, царство небесне, Місько Лундін, Паша, Ігор, взагалі Гадюкіни, все це велике покоління революціонерів, провокаторів, провидців, вони справді заклали якусь дуже правильну основу. Дуже правильну основу, яка сьогодні фактично стала базою. Да? І сьогодні, подивіться на нашу музичну сцену, справді там святенництва як такого не дуже багато. Та й слава Богу, що його там немає, тому що, мені здається, набагато важливіше просто бути собою, а не намагатися загравати з так званою суспільною мораллю, яка насправді давно вже нічого не пояснює, давно вже сама себе не пояснює і не стягує. Мені здається, це набагато важливіше, аніж оцей от момент із розганянням якихось хейтів в інтернеті.
Дякую. Щодо суспільної моралі, на одному з фестивалів у вас було з сім'єю, точніше, ну, якби з дитиною, колишньою дружиною, помічено на виступі хамерманів. Кого ви ще слухаєте зараз сучасної української, саме от молодої, яка нещодавно з'явилася, можливо, навіть за останні оці там два з половиною, там три роки до от початку повномасштабного, за декілька місяців, і от сам під час повномасштабного, і з ким би, можливо, хотілося б зустрітися на студії, поговорити про святе, про музику?
Музична сцена, вона настільки цікава, настільки самодостатня, настільки от різноманітна, що там постійно щось може знаходити. Якщо ти якийсь час за цим не слідкуєш, то ти в якийсь момент просто безнадійно відстаєш. Справді надзвичайно інтенсивний процес заповнення різних ніш, різних галузей, різних напрямків. Це, я думаю, нас, ну, не думаю, це вперше у нас таке. Це навіть не можна порівняти з вибухом Червоної рути, першої Червоної рути вісімдесят дев'ятого року, тому що там все-таки це був такий зріз за довгий час того, що готувалося, а зараз це, це наростає в природній спосіб, інтенсивний спосіб, і за цим цікаво спостерігати. І постійно з'являються якісь музиканти, яких ти для себе відкриваєш, думаєш, нічого собі, ще кілька років тому в Україні таке неможливо було. Ти, в тебе було якесь відкриття музичне?
Е, ну, не відкриття, я цього артиста за ним слідкую. Це дуже крутий молодий артист. Він навчався у нас в Харкові в університеті мистецтв на факультеті. Е, він лялькар, ляльок і кукол. Е, це пан Брикулець. Він дуже здивував своєю безпосередністю, і я вперше був на живому його виступі. Вони качнули так, ну, типу, я кайфанув. Ненадумано, дуже імпровізовано, по, якось так от просто відкрився лю, і люди його просто кофті проглотили. Зекома кома, клас. Курган Агрегат, мастодонт вже сцени.
Курган і Агрегат це, це, це просто та...
Латекс Фауна прекрасний, діти інженерів.
Це Назарій Яремчук і Володимир Івасюк нашого часу. Без жодного святотатства і без жодної спроби якось так от образити.
Так і є, так і є.
Та...
Тоді Діма Хейтспіч, вони теж там рванули на сцені дуже круто. Паліндром прекрасний артист сьогодні, до речі, теж буде.
Сьогодні лайнап великого фестивалю, великого триденного фестивалю, на який приходять десятки тисяч людей, можна заповнити українськими виконавцями, і це не буде на шкоду фестивалю. І мені здається, це дуже правильна, якась грамотна тенденція. Зрозуміло, що після завершення війни чи за якоїсь там наступної стадії, за появу нових можливостей, до нас знову будуть їздити іноземні виконавці, це правильно, це добре, це, це чудово. Але хотілося, щоб оця теза про те, що ми запрошуємо кацапів, тому що на наших ніхто не піде і наших не вистачає, щоб ця теза просто залишилася в минулому, про неї ніхто не згадував.
Я слідкував завжди за вашими, типу, музичними альбомами.
Дякую.
З першого, там, дуже полюбляю «Зброю пролетаріату», для мене взагалі це головний, головний альбом. Е, ну, завжди була концепція, там, «Пси», «Мадонна», «Бийся за неї», це був вже Гаррі Артбук. Скажи мені таке, от останній альбом «Радіопромінь», я як людина, яка, типу, завжди слідкувала за тим, що ви робите, я не, не, не зрозумів цей альбом, тому що він мені складається, він мені здається, дуже багато ви сил в нього вложили, дуже багато грошей вложили в весь цей візуал, ось всі ці кліпи, які, на мій погляд, повністю себе не виправдали. Ну, на мій особистий погляд, тому що ти для мене залишаєшся завжди ді ай вай, а тут, ну, якийсь такий шоу-біз-пафос був, вибач.
Ну, так, все правильно, да, це був шоу без пафос. Ми це робили свідомо, для нас в цьому була така певна самоіронічна гра. Нам було цікаво.
Але це дуже багато коштувало, да?
Ну, воно ж все окупилося, ти ж бачив, який у нас був тур.
Е, ну, це було вже після.
Ну, у нас було... Ну, так ми ж готувалися до туру, ми робили цей альбом. І насправді, значить, якщо говорити суто меркантильно, говорити якимись такими мірками того ж шоу-бізу, про який ти згадав, воно все себе абсолютно виправдало.
А...
А стосовно якихось творчих пошуків, ну, я б погоджуся, що це дивний альбом, це не альбом.
Тому що він там, це скоріше така музична компіляція, яка складала, яка дуже розтягнута в часі, тому що там перші пісні писалися ще під час, під час ковіду, там, здається, у нас «Кокаїн», да, найстаріша, найперша пісня. Ми її писали в будинку культури селища Дергачі, який потім був розгромлений, розбомблений. Це було якраз під час, це була весна двадцятого року. І, відповідно, ми зібрали той матеріал, який у нас був, щось дописали, але зрозуміло, що це така, це важко назвати концептуальною роботою. Безперечно, ми це усвідомлюємо. Але нам хочеться вірити, що кожен там для себе щось знайшов.
В мене, ну, фестиваль музичний, тому буде тільки музичні питання. Я дозволю собі пригадати дев'яносто третій рік, квартира Юрія Ігоровича Андруховича.
Я не буду.
До нього приїхав молодий панк, дев'ятнадцятий рік, дев'яносто четвертий, да, молодий панк.
дев'яносто четвертий.
А напередодні він таскав меблі там на квартирах, там, і йому було не до розмов. І от, Сереж, скажи мені таке, сьогоднішній Сергій Жадан, що б відповів, був, бо він на місці Андруховича, тому Жадану, який приїхав і питав, як поїхати до Львова до Неборака і взагалі що робити в цьому житті. Ну, мені здається, про це було.
Слухайте, для мене нічого не змінилося за великим рахунком за ці, скільки, тридцять років. Я думаю, що це, мабуть, і погано, що, що не так.
Панк і досі молодий.
Я би, ну, якби зараз приїхав до Юрія Ігоровича, би йому зараз допоміг би меблі поносити. <laughs> Тому в цьому сенсі мало що змінилося. І з приводу ставлення до моїх тодішніх кумирів мало що змінилося. Вони далі для мене залишились дуже важливими. І, і Андрухович, і Віктор Неборак, якого ти згадав, і, власне, ті письменники, музиканти, художники, які тоді для мене, власне, відкривали, відкривали світ модерного українства. Тому що я приїжджав із Харкова, я тоді спілкувався теж в надзвичайно цікавих колах, мені завжди щастило на вчителів, на дуже хороших, розумних, прекрасних, божевільних вчителів. Та, але в Харкові це все-таки було більш жорстко, тому що ми там на той момент перебували в такому доволі жорсткому протиставленні цього, знаєш, світа українства і світа пост, пострадянського Харкова. А натомість, коли ти приїздив до, до Львова, це було дійсно, знаєш, як, от, це, знаєш, як, як хобіти, які приходять в королівство ельфів. Ось там вони можуть почуватися спокійно, та їм там та, дадуть прекрасного елю і заспівають прекрасних пісень. І для мене тоді ці поїздки і приїзди до Львова дійсно було дуже важливою якоюсь такою складовою духовного становлення. Не побоюсь цих от пафосних слів. Я пам'ятаю знайомство із покійним Назаром Гончаром, із Іваном Лучуком, із Віктором Небораком, з Тарасом Чубаєм, зовсім, зовсім, зовсім молодим.
Пам'ятаю знайомство з Влодком Кауфманом, Юрком Кохом. А ось зараз минуло тридцять років, да, і ми сюди приїхали з нашим радіо, Радіо Хартія. І в нас буде сьогодні звідси, прямо з фестивалю, прямий ефір за пару годин, і до нас на ефір прийде Кауфман. І Кауфман, який для мене завжди був таким богом, богом творчості, богом натхнення, богом якогось, якоїсь дивовижної концептуальної геніальності. Мені страшенно приємно, що це зараз ми з ним можемо сісти і просто в нашій студії поговорити про будь-що.
Розкажіть, будь ласка, звідки з'явилась ідея створення Радіо Хартія і чим воно займається?
Ну, для мене особисто це є логічне продовження моєї радіокар'єри, яка почалася навесні двадцятого року в селі Карлівка під Донецьким аеропортом, де на той момент функціонувало таке волонтерське радіо <clears throat> «Тризуб еф ем». Воно мало еф ем-хвилю і виходило як інтернет-радіо. І ним займався прекрасний, фантастичний Ігор Ященко, волонтер і військовослужбовець. Я просто до нього поїхав і почав з ним вести програми. Ну і, відповідно, в якийсь момент з'явилася ідея повернутися до радіо, повернутися до цього формату. Тим більше, мені видається, сьогодні надзвичайно важливим, актуальним є питання це комунікації між військовими і цивільними. Донесення якоїсь інформації менш, менш офіціозної, менш, можливо, цензурованої, менш вичищеної про, про військо. У нас на багатьох радіостанціях це робиться, я не можу сказати, що такого взагалі немає, але хотілося робити щось своє, щось максимально суб'єктивне, щось максимально авторське. І, власне, де б це, де це було реалізувати, як не в лавах нашої Хартії. Хартія до таких речей доволі відкрита, тому ми із е, полковником Оболенським, нашим комбригом, все це узгодили, узгодили формат, з'явилася команда, ну і от ми почали зараз працювати. Нам самим зараз цікаво, ми шукаємо, власне, ті точки, які можна якось покращити. Для нас ця робота – це не, не робота всупереч тим медіа, які існують, це скоріше спроба взяти найцікавіше, найкорисніше, найрозумніше, що є в наших медіа, і державних, і в незалежних, і спробувати зробити щось своє. Тому, коли ми готували наше радіо, я особисто консультувався з багатьма радіостанціями, і з львівським радіо «Сковорода», вони тоді мені багато чого підказали, тому що формат приблизно однаковий, це таке як ніби антирадіо, радіо без усталеної сітки мовлення, радіо, яке, власне, знаходиться в інтернеті, яка не має еф ем-хвилі. Але разом з тим ми і з Максом консультувалися, і з Віталіком Сичом із Радіо ен ве, моїм рідним радіо, і з нашими харків'янами, і з нашим медіа, медіахабом, медіа-центром, і з радіо «Накипіло». І приємно, що всі друзі допомагали, підтримували, давали консультацію, давали свою апаратуру, давали своїх людей на першопочатках, за що їм всім велике, велика подяка.
У мене такі останні два питання. Перше, лінія Маннергейма, взагалі, це, мені здається, важлива концептуальна робота була, в якої було кожного з вас багато. Не було там, типу, ім'я Жадан, Собаки, там був Олег, був ти і був Женя. І мені здається, це все поставлено на паузу. Чому? Перше, а по-друге, Ви всі разом, ну, Гострі картузи, Хартія, Культурний шок, Радіо Хартія, ну, типу, ви всі разом. Це Харків залізобетон, скажімо так. Не буде якось участь, ну, я бачу, у вас чотири людини, буде якось залучений Олег до всього цього, тому що він завжди з вами. І все ж таки буде чи повернення якесь велике до музичне до лінії Маннергейма, тому що, мені здається, концептуально це дуже чітка і, мені здається, влучна робота саме для цього часу. Дякую.
Та ми то всі, звісно, разом. Сьогодні ми всі в Харкові, ми, власне, наші підрозділи знаходяться на Харківському напрямку, тому ми можемо навіть щоденно десь на вулицях випадково перетнутися, що з нами трапляється. Але у нас стільки роботи, повір мені, тому що де, дехто думає, що наша служба – це, от, власне, приходити на пресконференції, це не зовсім так, чесно кажучи. Але, що, говорячи про лінію Маннергейма, ми насправді напередодні повномасштабки у нас була спроба реанімувати її. Ми вирішили записати новий матеріал. Ну, по-перше, ми не хотіли грати старий матеріал, нас він вже трішки, трішки викликав у нас алергію, тому що ти постійно граєш те саме. А плюс тодішній стан лінії мені видавався, як би так правильно сказати, їде потяг на двадцять вагонів, так? А пасажири їдуть лише в трьох вагонах, а сімнадцять вагонів порожні, їх можна завантажити, і з цьому буде більше користі. Тобто мені бачиться в цьому завжди значно більший потенціал. Ми шукали шляхи, власне, використання цього потенціалу, і ми зібрали живий склад. Ми взяли тоді, я пам'ятаю, це була зима.
До нас долучився Стас Кононов, гітарист оркестр Че, багат, багатьох проєктів. І наш Віталік Бронішевський, барабанщик, <laughs> котрий вчора руку поламав.
На барабанах. Тобто ми взяли живу ритм-секцію, і ми почали робити новий матеріал, ми навіть почали репетирувати нові пісні, планували на весну двадцять другого року якийсь новий реліз. Ну, а потім не сталося. Так? Тобто почалася війна, і якось трішки було не до релізів, і не до репетицій. І попри те, що ми поча-, ну, ми продовжили грати, як собаки, Олег із Стасом багато виступає, навіть щось записав. Нам, очевидно, чогось поки що не вистачає для того, щоб почати робити новий матеріал у лінії Маннергейма. Але зараз ми з Олегом бачилися. Ну і ми щоразу, коли зустрічаємося, наші розмови закінчуються тим, що давайте як-небудь спробуємо порепетирувати. Цілком можливо, якщо складуться обставини, якщо у нас будуть і фізичні і часові можливості, то ми щось зробимо. Ми Олега дуже любимо, ми далі на одній хвилі, ми далі обмінюємося якимись важливими для нас речами. Тому це справді це просто проєкт, який відкладений в часі. Він просто чекає своєї нагоди.
Але, але є маленький сюрприз, який ми готуємо, і він, цей сюрприз буде ексклюзивно на YouTube-каналі Радіо Хартія. Незабаром. Олег зараз просто проходить П Л К, і він вступає офіційно до підрозділу «Гострих картузів». Як тільки у нього буде більше вільного часу, то ми обов'язково зробимо сюрприз для наших слухачів і покажемо людям.
Радіо діджеї, продажні задроти, мене вбивають радіоквоти. Жадан і собаки!